В Україні і далі припікає. Стовпчики термометрів не опускаються нижче за 30 градусів. Через аномальну спеку виникають пожежі. Уже зафіксовані кілька на енергетичних об'єктах на заході країни. Почали займатися і поля з урожаєм. На Прикарпатті загорілося поле з пшеницею в одній з громад. Пожежу вчасно помітили місцеві і викликали пожежників. Вогнеборці змогли її швидко локалізувати та ліквідувати. Щоб запобігти займанню надалі, рятувальники нині проводять активні рейди та протипожежні інструктажі в місцях збору врожаю по всій області.
На території області встановлено найвищий клас пожежної небезпеки. Жнива – це напружена пора для хліборобів, а також особливий пожежонебезпечний період. Загрозу для нового врожаю створюють як спекотна погода, так і несправний стан деяких хлібозбиральних агрегатів, а також людська недбалість. Період збирання врожаю категорично забороняється палити біля хлібних масивів, розкладати багаття на полях та поблизу них, спалювати стерню і післяжнивні залишки.